Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні вареники з картоплею, цибулею та шкварками. Тісто в них просто ідеальне, тому рекомендую вам обов'язково їх приготувати. Отож, розпочинаємо. Спочатку приготуємо начинку. Картоплю я помила, нарізала невеличкими кусочками, щоб вона швидше зварилася. Ставимо на вогонь, підсолюємо і варимо до готовності. Тепер готуємо тісто, яке ідеально підходить для вареників. До просіяного борошна додаємо сіль, перемішуємо все, відставляємо в сторону. До води можна брати холодну, додаємо вершкове масло, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та розтоплюємо його. Вода закипіла, масло розтопилося, тепер помаленьку вливаємо його до борошна і перемішуємо. Спочатку вимішуємо все ложкою, тому що тісто дуже гаряче, пізніше вимішуємо руками. Коли зібрали все борошно до кучки, вимішуємо тісто до однорідності. Тісто готове, вимішувала я його приблизно п'ять хвилин. Тепер накриваємо рушничком або ж харчовою плівкою і обов'язково залишаємо його трішки відпочити, хоча б на тридцять хвилин. Тоді з ним буде дуже приємно працювати. Картопля зварилася, тепер нам потрібно злити воду. Але якщо у вас немає молока, води трішечки на дні лишіть. Щоб вареники були смачні, нам потрібно зробити ще й смачну начинку. Тому до картоплі вкидаємо сметану та додаємо масло. Товчемо картоплю до однорідності, робимо з неї пюре. Водички я трішки лишила, так як молока в мене сьогодні немає. Пюре готове, воно вийшло дуже смачне, і щоб швидше воно охололо, я переміщаю частинку в окрему миску.
Тісто відпочило. Оминаємо його ще раз руками. Зараз ним буде дуже приємно працювати. І тоді розкатуємо тоненько качалкою. Воно не липне до рук. Якщо ж ви хочете його заморозити, воно чудово для цього підійде. Коли буде варитися, тріскати не буде. Одну частинку поки що відкладаємо, будемо працювати з іншою. Тісто у мене розкатано тоненько, воно аж світиться. Тепер беремо стакан або ж ось таку форму, як у мене, і робимо кружечки. Відповідно того діаметру, яким ви хочете, щоб були вареники. Це тісто не викидаємо, пізніше ми його ще раз розкатаємо і зробимо варенички. Збираємо його до кучки. Картоплю, яка вже в нас охолола, збираємо до кучки, щоб вона була м'яка. Беремо тісто, можна його ще раз ось так руками трішечки розімняти і ліпимо варенички. Виложую варенички на доску, присипану борошном. Обов'язково накривайте зліплені варенички рушником або ж харчовою плівкою, щоб вони не сохли.
Частина вареників поліплена, тепер можна робити зажарку. Розігріваємо сковорідку, вкидаємо шкварки, вони в мене одразу вже готові зі смальцем. В кого немає, можна просто порізати невеличкими кусочками сало або ж бекон, посолити його і обсмажити до шкварок. Минуло п'ять хвилин, вкидаємо цибулю, порізану кубиками. І жаримо до гарного золотистого кольору. При потребі можна її трішечки присолити. Одразу ж набираємо в каструлю воду, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Вода закипіла, трішки підсолюємо її і вкидаємо вареники. Трішки помішайте їх, щоб вони не злиплися. І після закипіння варимо п'ять-сім хвилин. Вареники зварені, забираємо їх у миску або ж у каструльку. Сюди ж вкидаємо частинку заправки. Ось так легенько їх перемішуємо. Виложуємо в миску, в якій будемо подавати. І ще раз зверху посипемо нашою зажаркою. Ось і все, друзі, перші варенички готові. Зараз я буду вкидати варитись інші. Дякую вам всім за перегляд, обов'язково приготуйте для себе таку смакоту і напишіть свої враження в коментарях під відео.